Добрий день! Нарешті приїхали акумулятори, і тому сьогодні ми будемо підключати інвертор. Вішати ми його будемо на ось цю стіну, а підключати до ось того щитка. Починаємо. І так, просверлив я тут два отвори і повісив інвертор. А також тут біля щитка зробив два отвори, щоб тут повісити додатковий щиток. Зараз будемо його чіпляти. Тепер беремо кабель і будемо під'єднати його до інвертора. Для підключення інвертора я купив такий кабель 5 жил по 6 мм. Розділив так жили. Це вхід в інвертор, фаза, вхід 0, заземлення, а це вихід, фаза і 0. Зараз я їх вже зачистив. Будемо їх обжимати і прикручувати до інвертора. Надіваємо наконечник, обрізаємо лишнє, якщо треба. Трошки підкручуємо провода. Так, ось так понадівали. Тепер трошки приплюскуємо. Лишнє обрізаємо. Ось так вийшло у нас. Тепер закручуємо. Дальній — це у нас вихід. Ми прикручуємо сірий як фазу і чорний як нуль. І зажимаємо. Вставляємо до кінця. Так. Ось так вийшло. Це у нас сірий, це вихід з інвертора, фаза, це вихід з інвертора чорний 0, це вхід фаза, вхід 0 і вхід заземлення.
Тепер будемо збирати ось цей щиток. Перед тим, як збирати щиток, вирішив зібрати всі автомати, щоб зручно було. Зараз покажу, як схема. Значить, в квартирі в мене заходить три фази. Тому сюди буде заходити у нас перша фаза, друга, третя і 0. Тобто положення 4, 8, 12, 16, воно буде йти далі на квартиру. Для того, щоб воно йшло на інвертор, ми з першої фази пускаємо його на автомат, включення-виключення, потім йде на реле, і з реле вже йде на інвертор. Так само 0 йде у нас зі входу, йде на реле, і з реле йде на інвертор. А з інвертора вже плюс приходить сюди на автомат і розходиться на всі три фази. А 0 приходить одразу на перемикач. Тому зараз під'єднуємо вхідні кабелі і будемо монтувати той щиток. Так, під'єднуємо, значить, вхідні кабелі. Це у нас перша фаза, це друга фаза, це третя фаза і 0. Все готово. Залишилось тільки підключити вихід на щиток. Так, встановили автомат, а тепер під'єднуємо наш кабелі від інвертора. Це у нас плюс від інвертора, він йде на автомат. Тепер у нас тут є чорний кабель, це у нас мінус, точніше 0 від інвертора. Він йде у нас зразу в перемикач. Є. Так, тепер у нас фаза, яка йде на інвертор. Вона йде у нас з реле напруги. І тепер у нас залишився синій, це 0, який йде у нас на інвертор.
Так, все, тут залишилось підключити вхід від щитка і наш щиток. Але перед цим нам треба під'єднати акумулятор до інвертора. Для підключення акумулятора будемо використовувати кабель 25 квадратів. Я вже тут зачистив. Вдіваємо термоусадочну трубку. Вдягаємо таку клему. Ось. І тепер будемо обжимати це за допомогою гідравлічного пресу. Таке з'єднання виходить. Тепер можна тут трошки зачистити, щоб термоусадочна трубка гарно налізла. І так робимо для всіх кабелей плюс на мінус і на з'єднання двох акумуляторів. Це у нас вже наступний день. Завчора я під'єднав акумулятори, з'єднав їх тут послідовно і підключив до інвертора. Також я зібрав вже повністю щиток. Зараз воно працює від мережі, а як в нижньому положенні буде працювати від інвертора. Тому включаємо інвертор і будемо пробувати. Так, інвертор запустився. Подивимося, що він показує. Показує 230 вольт, видає 50 Гц. Напруга на батареї 53,7. По нулям. Все інше по нулям.
Так, переключимося на інвертор. Для цього ми тут відключаємо щиток, щоб прибрати нагрузку. Переключаємо положення інвертора вниз і включаємо автомат від інвертора. Все, світло у нас є. Дивимося, що у нас на інверторі. Трошки просіла напруга на акумуляторі. Це показує споживання. Скільки квартира зараз споживає? 300, майже 400 Вт. Це споживання в відсотках, 10%. Це зараз воно працює тільки від акумулятора. Мережа до інвертора ще не підключена. Треба пройтись по налаштуванням і змінити дефолтне. Для того, щоб зайти в меню налаштувань, треба затиснути кнопку Enter на декілька секунд. Ми попадаємо в меню налаштувань. Перше нас цікавить це пункт 4. Міняємо його на режим UPS. Зберігаємо. Наступний пункт це п'ятий. Це у нас зарядка. Можемо залишити PNG, це зарядка від мережі та сонячних панелей, або можемо змінити на GRD, так як у мене сонячних панелей не буде. Це зарядка тільки від мережі. Наступний пункт це шостий. Це у нас зарядка, скільки амперів буде заряджати акумулятор. Так як у нас стоїть 24 вольта 200 ампер годин, то краще поставити, зменшити на 20 ампер. Наступний пункт це 8. Це зараз включить ON, щоб меню скидалось на перший екран. Краще змінити, поставити OFF, щоб воно завжди залишалось на тому пункті меню, який був виставлений до цього. Наступний пункт, який нас цікавить, це 17. Це тип батареї. Тут стоїть AGM, ми міняємо його на Custom.
І тепер нам треба виставити всі напруги правильно. Пункт 18 – це коли буде спрацьовувати звукова сигналізація про розряджену батарею. Поставимо тут десь 49. Тобто, коли напруга на акумуляторі просяде до 49 вольт, інвертор подасть звуковий сигнал. Наступний пункт 19 – це при якому вольтажі акумулятора інвертор виключиться. Давайте поставимо 42, це занадто мало, давайте поставимо 48. Наступний пункт – це напруга, до якої буде заряджатися акумулятор. Виставимо тут трошки менше, поставимо 55,6. 21 пункт – це так званий floating вольтаж. Поставимо тут 55,4. Налаштування ми зберегли, виходимо на головний екран і тепер можемо включати інвертор на зарядку. Так. Включаємо основний автомат і включаємо наш автомат, який живить інвертор. Дивимося, що відбудеться. Зараз у нас мережа все ще відсутня. Ось спрацювало реле по часу. Загорівся зелений індикатор, який показує, що мережа з'явилась, і ось вона з'явилась. Відбулася синхронізація, і ми бачимо, що почалась зарядка. Напруга 53,4, і ми бачимо, що зараз акумулятор заряджається 20 амперами. Тобто зараз інвертор працює в режимі байпас. Він заряджає акумулятори і одночасно віддає електроенергію на квартиру від міської мережі.
Давайте відключимо вхідний автомат і побачимо, як відбудеться переключення на акумулятори. Для цього нам достатньо відключити тільки цей автомат. Дивимося на лампочку. Все. Мережа відключена і інвертор працює від акумулятора. Зелений індикатор відсутній, який говорить, що мережа відсутня. Це відбулося миттєво. В даний момент споживання зараз показує 200 Вт, 400, 300. Інвертор працює дуже тихо. Кулер крутиться, але доволі тихо. Добре, будемо чекати повної зарядки акумулятора і будемо тестувати інвертор далі. Зараз перевіримо рівень шуму інвертора, якщо підключити якесь навантаження побільше. Наприклад, зараз включимо електрочайник. Зараз ми бачимо, у нас 400 Вт споживання. Включаємо чайник. Бачимо, у нас 2,3, 2,5 кВт навантаження. Шум трошки збільшився, але не критично. Чекаємо, поки закипить літр води. Інвертор показує, що навантаження 50%. Ну, рівень шуму чуть-чуть збільшився, але зовсім не критично. Чекаємо, може з часом нагріється і швидкість збільшиться. Акумулятори просіли до 51,8.
Ну ось, літр води закипів. Десь хвилин 3 пройшло часу, і за цей час рівень шуму інвертора суттєво не збільшився. Ось він навіть зменшився, тобто він себе вже охолодив і повернувся на мінімальну швидкість обертів кулера. Я вважаю, що інвертор доволі тихий.